Цієї неділі о дев'ятнадцятій на ТЕТ. Попри темряву, голос осяє всю країну. Патріотичний суперфінал у метрополітені. У прямому ефірі ти почуєш молоде покоління українських музикантів та героїв нашого часу. Фіналісти трьох зіркових команд та команди другого шансу, які надихали мільйони українців, схвилюють тебе знову.
Заховай хоча б кусочок нашого
Тепер саме ти вирішуєш, хто стане голосом відродження країни.
Це дуже крутий вибір. Бездоганно.
Вони світяться, як сонце.
Дивись фінал, який дає надію жити і перемагати. Голос країни. Суперфінал. Цієї неділі о дев'ятнадцятій на телеканалі ТЕТ.